Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимося із ще одним новим видом творчості. Ми з вами не один раз уже використовували різні кольорові матеріали: фломастери, акварельні фарби, графітні олівці, кольорові олівці, різні матеріали для творчості. Також в нашій роботі був клей, і саме клеєм ми робимо аплікації. Для необхідності різноманіття нашої творчості ми сьогодні познайомимося з такою роботою, як дряпанка. Отже, саме для такої роботи в промисловості випускається чудова книга з продряпаними малюнками. Хоча відкрию для вас і для ваших дорослих велику таємницю, що саме такі малюнки можна зробити і вдома. І я їх вам пізніше цей секрет розкажу як. А сьогодні ми будемо знайомитися з цією технікою продряпування на картоні. Отже, для того, щоб ми могли працювати, ми подивимося, що ж у нашій книзі є. Книга складається із дванадцяти чудових малюнків. Цей уже зроблений, продряпаний, тут уже немає покриття. Ви бачимо, що кожен аркуш доволі такий твердий, плотний. І тут уже тільки є шар, де є колір. А ось тут, на цьому аркуші, ми бачимо, що багато залитого чорного. Що ж, як виготовити самому такі малюнки? Поки ми будемо вибирати, я розкажу. Коли під наглядом дорослих можна взяти картон твердий, але глянцевий, тобто який зверху такий блискучий і має гарну поверхню тверду, покрити цей картон кольором, гуашевими фарбами, акварельними фарбами, будь-якими, які не будуть зніматися з картону. Коли вони просохнуть, зверху зробити такий магічний розчин із мила твердого, з яким миємо руки, його намилити і туди додати туші, чи чорної, чи синьої, якого кольору ви хочете, щоб була заливка. Робите таку рідину і покриваєте ним цей кольоровий папір, картон, який ви зробили. Тоді він просихає, і таких шарів чорного мила з тушшю треба зробити три-чотири, щоб той картон був повністю покритий цією мильною рідиною і висохаючи затвердне. І тоді у нас буде таких тришаровий картон, де буде на низу картон як основа, далі зверху колір, який ви нанесете, і верхній шар це буде мильно-чорнильна рідина, яка висохне і буде мати такий теж плотний малюнок, і не буде малюнка видно нижнього. І тоді ви зможете дуже гарно теж процарапувати, продряпувати свій малюнок. Так, отже, подивіться, які різні є у нас пропозиції. Так, жабки, рибки, птахи, садок, от є квіти з бджілками і з метеликом. І ми обираємо, обираємо те, що нам буде найбільше подобатись. Отут латаття в ставку. Так. А чим же ми будемо працювати? Саме для роботи, яку ми з вами сьогодні будемо робити, у нас з вами передбачена чудова, така, чудовий матеріал, як дерев'яна паличка. Ось тут вона закріплена. В принципі, можна а, і заточеним сірничком, чи паличкою апельсиновою, якою мами роблять е, манікюр, можна використати. З одного боку наш матеріал заточений гострим, з іншого боку зроблений як а, лопатка. Отже, який же малюнок ми з вами сьогодні оберемо? Так, от чудовий осінній малюнок з білочками. І так, пробуємо. У нас є гострий край і є білочка. Гарний пухнастий хвост. Пробуємо процарапувати наш малюнок, як він буде лягати. Так, як бачимо, верхній чорний шар, яким нанесене теж на цьому картоні, він знімається і залишається на самій паличці, якою ми працюємо, на інструменті. Пам'ятаємо, що все зайве ми з аркуша стираємо зовнішньою стороною руки, щоб не залишати жирних плям. Далі всі лінії, які ви хочете зробити, залежать лише від вашої фантазії. І тільки ви знаєте, який візерунок має залишитися після того, як ви проведете оцей чудовий момент процарапування декору. Звичайно, можна процарапувати, царапанку робити тонкими лініями, так як я зараз роблю. Так. А можна обернути іншим боком, де у нас є лопатка, і спробувати, для прикладу, ось тут є така повністю, можна в заборі зробити віконечко і спробувати фарбу цю чорну, яка зверху, пам'ятаєте, мильно тушова, чорнильна, так, її зняти. Ось. І у нас багато чорної фарби одночасно знімається і виходить у нас такий Якщо нам треба зняти велику площину, воно відразу знімає багато. Так. Зверніть увагу, що коли я знімаю верхній шар фарби для того, щоб відкрити нижній шар, то я веду ніби ручкою чи олівцем свій малюнок. А, а зішкрябуючи великі площини цим боком, я веду зверху вниз, так, знімаючи в одному напрямку. Ось, щоб не пошкодити нашу роботу. Так. Деколи, коли наш е, інструмент забивається уже фарбою, тобто тут на кінчику стає багато фарби, яку ми знімаємо, і треба прибрати, тому що воно заважає роботі. Акуратність це завжди показується тим, де е, всі деталі зроблені, всі деталі зроблені акуратно. Тому, коли ви промальовуєте, старайтеся, якщо повністю знімаєте фарбу, не залишати між собою чорних пробілів, огріхів таких, так? А там, де ви промальовуєте малюнок декором тонкою лінією, там навпаки, чим е, більше акуратних ліній і менше знятих площин, тим декоративніше дивиться наша робота. Ось у нас такий пухнастий декорований хвостик хвилястими і спіральними лініями. Так. І таким чином ми з вами вчимося не лише володіти а, таким інструментом, як дерев'яна паличка та процарапування. Ми не лише можемо, не малюючи, не використовуючи іншої фарби, створити е, нову композицію, але зверніть увагу, що тільки від вас залежить, куди ваша рука поведе інструмент і який візерунок у вас залишиться. Адже, наприклад, ось тут животик у білочки, я більш чим переконана, можна зробити повністю світлим, процарапаним. Але погодьтеся, що ви можете зробити це абсолютно по-іншому. Ви теж можете зробити тут візерунок і ніби шерсть промалювати. Для прикладу, ось тут на спинці можна теж зробити кучерявий декор, так? А можна зробити шерстку ось таку.
Так, абсолютно різні штриховки і різні задумки. І лише ви знаєте, яку білочку, чи яку квіточку, чи який предмет ви задумали, створюючи свою роботу. Але якщо ви робите і розумієте, що м-м, задумка була інша, ви завжди можете виправити, знявши цілу площину. І у нас білочка буде руденька, адже там під низом, під верхнім шаром у нас вже є колір, так, який передбачує, якого ж кольору у нас наша білочка. Ви пам'ятаєте, що не лише білку, чи не лише запропоновані мною е, візерунок можна використати. Ви можете, замалювавши, наприклад, е, аркуш блакитним, намалювати море чи озеро, процарапати акуратненько хвилі, небо, чи нічне небо з зорями, чи навпаки зробити хмаринки. Так, і тепер забираємо все зайве, цю фарбу, і дивимося, чи так, бачимо, тут тонко процарапаний візерунок, тут ми знімаємо повністю наш шар фарби для того, щоб наш малюнок мав більш реалістичний вид. Крім того, ви бачите, що можна робити переходи від одного до другого процарапування, так, доволі тонко, ніби графітним олівцем ми робимо шерсть на вусика на білочці. Так, і вушка. Таким чином, без фарби, пізніше, без нанесення різних графітних матеріалів ми з вами можемо процарапати той візерунок, який нам найбільше подобається. Ось, перейдемо от сюди до листочка. Тут уже край листочка процарапаний. Ми можемо зробити на листочку прожилочки. Так, на цьому так само.
Угу. І знову ж таки, візерунок залежить лише від нашої фантазії. Так, дивимося. Оцей візерунок, листочок, на цьому я захотіла ось такий. Так. І ви так само маєте повне право створювати свою унікальну творчу роботу. В залежності від того, який задум у вас був. Нагадаю, що у нас сьогодні техніка продряпування. І як створити такий аркуш картону, на якому ми можемо свій візерунок продряпати, я розказала декількома хвилинами раніше. Зверніть увагу ті, хто у нас приєднався пізніше. Тому саме за допомогою дорослих ви можете такий аркуш створити картону для продряпування власноруч, або ж попросити вам такий придбати. Вони є у продажі, як бачите. Це теж доволі цікава техніка, адже все нове, що приходить у наше життя, збагачує наше життя новими емоціями, новими можливостями, новими знаннями. І ми завжди з цікавістю вчимося всього нового, що приходить, адже саме для цього ми і навчаємося. Таким чином ми можемо створити всю роботу і насолодитися таким технікою виконання, як продряпування. З вами була Юлія Гринчук і прекрасна онлайн-школа. Удачі!